You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
Всім привіт на каналі Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Знаходжусь в Польщі. Перейшов кордон. Краківець. У мене була і черга в Краківці. І що скажу, ребята, що-то помінялось. Якщо ми раніше їздили там світ за очі, там через Карпати, на Чехію, на Словакію, на Угорщину, то зараз, і не я перший, вже пішли ми через Польщу. Тобто щось там наші з їхніми домовились. Але ж <laughs> мені вцепили таку пломбу електричну з GPS-ом. То, блін, капець. Яка коштує щось там 33 тисячі злотих. Сказали, якщо там, знаєш, щось буде, підписав я з ними умову, то я ті 33 тисячі буду їм відшкодовувати. Ну, коротше, ця пломба, це, коротше, жесть. На тросу. Я думав, що вона буде чіплятися на цей трос митний. Але вони зацепили її до рами. При мені вони її налаштували, показали і місце знаходження цієї пломби, що вона знаходиться зараз в даний момент на кордоні. Потім я з представником пішов її вцепив він, я понаблюдав, підписали всі там ті папери, і він каже, і через півгодини на виїзд. Єдине, що мене порадувало в цій всій ситуації, що вони сказали, а, ну ти на Нідерланди, то хай вони там з тобою гуляються, їхні там ці фітосанітари і так далі. Тобто нічого я цього не проходив. Я зробив рентген, пройшов рентген, вцепили пломбу, рентген, потім же ж електронну цю пломбу вцепили. І поїхав я. Але вони зазначили конкретно паркінг, на якому я цю пломбу маю здати. Тобто виглядає так: на митниці пломбу вцепили, підписали угоду в трьох екземплярах. Два екземпляра достається мені.
І вони ж мене питають, в яку сторону ти їдеш? На Ольштин. Добре, на кордоні з Ольштином є паркінг, на який ти мусиш приїхати. Координати паркінга в цій умові забити і номер телефону прикордонника, який приїде ту пломбу демонтує і забере. І ми в двох тих екземплярах теж поставимо свої підписи, там здав, прийняв, і один екземпляр умови залишається в нього, один екземпляр умови лишається в мене, щоб там до мене в майбутньому не було ніяких претензій. Ну а зараз маю заказ по Польщі до другої години по польському часу. Сьогодні субота. То планую до другої стартануть, доїхати в Ольштин на той паркінг, де маю віддати ту пломбу. І там зробити 24-ку і в понеділок на Нідерланди з тою кукурузою. Ну а зараз покажу вам, як та пломба виглядає. Ось вона така балалайка. О, бачите, щоб так розуміли, який у неї розмір. На магніті вона. Та нормально вона так держиться. Ого. Ну, а коротше, постаратися. Все, за рамою пристібнули. І тут на ній там мигають всякі мигалочки. Оце її номер. Це як ви будете получати пломбу, звертайте увагу. Це її номер, який забитий в тій умові. На ній десь там ще сонячна батарея. Ну, в общем, така пломба не маленька. Приїхав я до Ольшини на той паркінг, який був вказаний мені в паперах митних. То колишній там митний термінал. Ну, я приїхав туди в 12, біля 12 ночі. Дивлюсь, маю ще час. То з вечора заїхав на мойку, вимив машину. Потім заїхав, заправився. Ну і на паркінг. Ну, на паркінг десь там в 12 ночі я в'їхав.
І думаю, ну не буду їм дзвонити, бо маю відкрутити 24-ку. Думаю, лягаю спать, зранку буду дзвонити митникам. Десь година 9 ранку. В тому папірцю вказаний номер телефона. Телефоную, піднімає якийсь черговий. Кажу: добрий день. Я з цією пломбою електронною, щоб її зняти. Він каже, коли ви виїжджаєте? Ну, кажу, виїжджаю я сьогодні там 12 ночі. Він, ну дивіться, як то виглядає. Виглядає то так, що зараз ми її не знімаємо. Ви стоїте, докручуєте паузу з пломбою. І за півгодини, як у вас закінчується пауза, ви мені телефонуєте, я вам розповідаю, що вам робити. Ну добре. Такий день був. То сонечко смалило, то якась хмарка закриє його. Ну і так, скажімо так, періодично. То смале, блін, то хмарка закриє, вітерець подує, так добре. Поспати мені не вдалося. Так ото з закритими очима полежав трошки. Ну, вже ж лишається мені півгодини до виїзду. Набираю знову ж цього митника. Там добрий вечір. Я вам телефонував. У мене півгодини до кінця паузи. А в цій Ольшині я їздив по цій дорогі. Це, по-моєму, здається, вона там А18. Це коли ми йдемо по четвірки, і там буде розвилка. Вліво ми пішли на Дрезден, а вправо ми пішли на Берлін. Раніше я їздив по тій дорозі, але ще коли працював в польській конторі, ну і так уже там, я не пам'ятаю, як воно там що. Пам'ятаю, що з цієї сторони Ольшина, з тієї німецької сторони Котбус. І він же ж мені каже, виїжджайте з паркінга, на виїзді з Польщі буде невеличкий паркінг, такий десь, каже, там на 5 автівок, плюс-мінус. Там будуть митники, вони вам пломбу знімуть, вийдете там, свиснете, вони підтягнуться. Якщо там, каже, вдруг, каже, так щось станеться, що ви там митників не знайдете, дзвоните мені, і я ж їм кажу, що ви там чекаєте. Ну, все, добре, добре.
Виїжджаю я з цього паркінга, а кордон іде по Одрі. Доїжджаю до моста, блін, нема ні паркінга, ні цельників. <laughs> І бах, і там ремонт дороги. Нема ні обочини, нічого, щоб десь стати. Все ж отбито цими огорожами. І в'їжджаю я в німці. Розумію, що якась лажа виходить. Розумію, що треба мені розвертатися. Ну і починаєш дивитися, де там розворот. А воно якраз ремонт. Тут ось вроді би і був розворот, ну тут ремонт. Їду далі. Ну десь проїхав я кілометрів 20, розкрутився. Поки телефон у мене з країни на країну переключився. В общем, вже їду я назад, дзвоню цьому. Кажу, слухайте, немає там ні цельників, ні паркінга. Я вже, кажу, в німці заїхав. І він такий, блін, каже, слухайте, так а де ви були? Ну, в Ольшині. О, каже, а я думав, каже, що ви в цьому, в Шведську. Ну, я ж сам собі думаю, да, Шведську ми як виїжджаємо на Франкфурт, на Одрі, то там, да, дійсно є старий кордон, і там дійсно є паркінг, що там з правої сторони, що зліва. Твою мать. Кажу, і що мені робити? Ну, каже, що? Каже, їдьте назад, каже, на той паркінг, де ви були. На тому паркінгу, каже, стоїть будинок, на ньому написано там служба цельна. Ідіть в той будинок і віддавайте папери, вони вам знімуть пломбу. Йолки-палки. Коротше, вертаюсь. Приїжджаю, а я проїжджав мимо того будинку, я ж бачив, що там сутки простояв. До речі, непоганий паркінг. Єдине, що туалети тільки за гроші. А так є все. Магазини, там, кафетерії, душ, є все. Мийка. Стою ж, коротше, біля цієї митниці. Заходжу, розказую їм ситуацію, вони на мене дивляться. А як? Що це ти в німці поїхав? Та ну, кажу, отак і отак, кажу, ну блін.
Забрали в мене, коротше, вони техпаспорта, паспорт, всі документи. Кажуть, ще в тебе якась там должна бути бумажка. Та кажу, немає в мене ніякої бумажки. От ти з кукурузою, вона в тебе должна бути. Ну, кажу, слухайте, блін. Мені дали, написали, кажу, вони три оцих документа. Я їх всі три підписав. Один вони лишили в себе, два віддали мені. І сказали, що один лишиться в мене, один лишиться у вас. Все. Ладно, йди в машину, чекай. Коротше, прочекав я десь, може, з годину. Дзвонять. Пан, іди, іди сюди, пан. А ти виключав цю балалайку? Ту пломбу GPS виключав? Кажу, слухайте. Говорю, я як узнав, що вона стоїть 33 тисячі. Та я кажу, вообще, кажу, до неї не торкався, ну її в баню. Кажу, нічого я там її не трогав, а що, вона щось не працює? Ну ладно, пішли будемо знімати. Кажу, слухайте, ще таке питання, кажу, у мене до вас, бо я, кажу, з тим паном по телефону якби розмовляв, може я щось не до кінця зрозумів, то чи міг я її ще зранку зняти, цю пломбу? Вони ні. Не міг. Говорю, все поняв. В общем, вони знімають мені пломбу, дзвонять телефоном, хтось дистанційно там нажимає кнопку, він прикладає до пломби свого чіпа, щоб, скажімо, воно записало, яка людина, я так розумію, зняла цю пломбу. В общем, зняли вони цю пломбу і кажуть, ну все, пан, ми їдемо спереді, ти їдеш ззаді, і ми тебе виводимо з Польщі в німці. Говорю, все, не питання. Вивели вони мене з Польщі в німці, ну і далі я поїхав. Тобто, виглядає ця історія так, що, хлопчики, якщо ми маємо таку пломбу, приїжджаємо на той паркінг, який у вас зазначено. В мене був Олешина, є там воно і на шведського, на двойки, і я так розумію, є і на Згожельцю, більш за все є. І в цій умові, що вони дають, вони конкретно дають координати, вони дають, окрім координатів, вони дають ще адресу і номер дежурного. Але дежурний вас не бачить. Дежурний вас не бачить, і він, скажімо, чому він вирішив, що я на шведську, я не знаю. І оце ж я катнувся, втратив час.
І вже тоді, як приїдете ви на той паркінг, який зазначено у вас в тому документі, вже тоді там орієнтуйтесь, дзвоніть, питайте. Якщо на тому паркінгу є будинок з митниками, там служба цельна, то можете зразу туди йти, там у них розпитувати, там з ними добалакуватися, там, як то все відбувається. До речі, я був не один, бо ще там автівка стояла, то нас виводили двох. Ну, в общем, ця вся історія вже позаду. Я вже їду в німцях. Мені лишилось 270 кілометрів до розвантаження. План такий, що чому виїхав я о 12 ночі? Бо в мене ще ж і розмитнення. Розмитнення відбувається на місці. І було прийнято рішення виїхати вночі, щоб сьогодні там в першій половині дня, там, ну, в обід, нехай, бути на місці вигрузки, стати на паузу, і щоб вони сьогодні мене розмитнили. А завтра зранку розвантажили і поїхав я на завантаження. Буду, до речі, давно вже я не вантажився в німцях. Буду їхати в Бремен на завантаження. Отак от виглядає місце моєї вигрузки. Тут такі склади, там вісова. Пацани в колейки стоять. Так ось вивантажуються бікбеги. І саме прикольне, що у цих ребят свій особистий пірс. Ось сюди заходить баржа. Вон вона стоїть, та баржа. Ага, ну це баржа не під зерно. Це баржа щебінь возить. І так само підпливає баржа, і вони грузять зерновими. Он чувак нормально так з собою возить астру якусь.
Щоб пішки не ходить, як припливе чи як прийде. Це ж моряки ходять, а не плавають, правильно? І от така оце місцевість, пацани. Отака техніка тут працює. Я приїхав на вигрузку, став на паузу і буду чекати, поки розмитнеться вантаж. І завтра з 7 ранку встану під вивантаження. А вам кажу до побачення, всього доброго. Кажу вам слава Україні, бажаю здоров'я, ні гвоздів, ні жезлів. Всього доброго, хлопаки. Пока.